дванадцять.
Мусить бути переров. Плюс треба два білети. На вже не состиковка йде, ладно.
Кого забув?
Але не одна МКшка не впала.
Кому аптечек дать? Аптечки кому надо?
Так що, пацани,
Не треба.
На, ты по одной возьми.
не треба.
Що тебе багато?
Все, по одной скинул.
Я взяв.
Все еще.
Пацани, пацани, на арсенал ідем.
Каждому по аптечке такой здоровый дал.
Ага.
Знаєте, я щось на восьмій поіграв, мені геймплей тут більше понравився.
То поки що нам везе, так, я не знаю, чого воно нам ще поки що везе. Зараз у нас спавн хуйовий, нам може не повезти. Доволі плохий. Дуже, даже. Плюс в мене, блядь, пінгує.
Що, пацани, на перезапуск?
В смислі?
Ну, ми на виході.
А, я понял.
Ты просто... А давай так, тезка, давай так, ми вийдемо, а Віталію уб'ють.
Давай. <laughs> Та ні.
Ні, ну смішно, ми сказали на перезапуск, а Віталя жде нас.
Я не чув.
Див... На арсенал, да? Пиздуємо.
Угу. Да-да-да. Мазік, щось півдесятої пінг не налажується. Кажи своїм цим, ті, хто те на Wi-Fi цей сидять, кажи, що їм, що їм що спать треба лягати уже.
Пів десь пів... М, Да, я так думаю. Я зараз на мобільному сиджу. У мене і Wi-Fi теж є. Але я зараз на мобільному сиджу. Ще
Арсенал є, арсенал є, старий поверх арсенал бачу тільки що.
Со льда заходит, со льда заходит, со льда заходит.
Якщо не показалось, по-моєму.
не показалось.
Плюс, поняв.
Віталька, і плюс тебе. Лід, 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 ще двойка.
Де?
Я лізу наверх.
Іще є тут.
В курсах я лізу наверх. Я на скалу вилізти хочу. Главне, аби ззаду не зайшли, ти що?
А? Дав типу дві голови, блін, він живе.
Оце я хаєшку отбив головою.
А де він?
Лунтик, я щас тебе типа снімлю. А, у Лунтика там свої приколи, в нього там теж типи файтяться. Чи що?
Ось, Дімона, МКшка впала.
Мазік, Мазік, тебе лучше получится. Попробуй крутануть і цього Лунтика резнуть. Він не быстро тече. Мазік, крути.
Та я вже в путі, я вже в путі. Ну все, в мене фул шість. Я можу вже виходити. <laughs>
Да, МК, МКшку снімлять.
Я знаю, що МК... Та похуй, але я зараз з, з нею, так що... Похуй я з нею буду, до того, поки не вийду. <laughs>
А зря, зря, я- зря я сюди прийшов, очень зря. Та що ви так кричите громко, я чуть не обосрався. Лунтик, що ж? Щось ти сидів тихо, як заговорив. Пацани, я тут ваших жмуров, короче, полутаю, може МКшка випе.
Давай ще раз пікнем.
МКшки нема, поняв?
Літ, літ, літ. Пацани, літ. Сидить, втикає.
Та я знаю, що льот є. Де, де?
Так, пацани, мене, мене зараз можуть забрати.
Та боже, я вс... Я испугався нафіг.
А ти не пугайся.
А? Чего? Окей.
Фу.
Но я бронік виносив, так що. <clears throat> Але який я виносив бронік? Ага, я по броньку виносив.
Діма, а, т- Діма, ти за мною наблюдав? Ти бачив, як мене руки затрусили, що я аж в забор не попав?
Я, не- я не за тобою наблюдав.
Мен... Да, конечно.
Так, все хорошо. Того. О, з того зняли пушку. У мене, на жаль, цієї пукалки нема.
А може я давай йому золотий білет перекручу? Да. Так, і, так я його і обратно і забрав. Бо Віталя.
У мене є петух, у мене є петух вишка, я тобі можу взяти. Бери вишку.
Так, і- так я...
Мені...
У мене петуха вообще ніякого немає.
Я тобі взяв петуха. Все, як собі хочеш. Якщо він тобі падав, то я тобі його беру, бо він в мене є. Вишка іменно. Ще дві.
<clears throat>
Ну, по суті, якщо тебе пушку зняли, то ти, уви, проїбав з нуля до фул шість. Все, з оружейки. Так, яка година?
Півдесятої. Мазік, а в тебе скільки время?
Да, народ, пінг.
Пацани, давайте дамо.
Плюс-мінус стабільний.
Давайте д- дамо на це. Давайте дамо сюди. Дрозда.
На тип... На типу сразу чи що?
На, на типів і потім на арсенал.
Окей, я з тобою.
Лох. Лох, Мазик.
Аж. Е, То вилухи, то ж у вас десята, мене дев'ята шана. Лох.
Так ми в будущем живемо, а ти як лох в прошлом.
Та мені похуй.
<laughs>
<laughs>
<clears throat> Знаєш, коли тобі похуй, тобі вдвойне похуй. <laughs>
Ого. Ото ти видав, конечно.
Поздрав мене, я можу йти з тобою пушити. В мене пінг п'ятдесят два.
Тепер починає... Тепер починається жорсткий махач.
Програма Малахова.
О, наху... на... От нахуя ти бота вбив? У мене пінг піднявся до ста. Заїбав.
<laughs>
Він Wi-Fi ловив, блядь, йобаний хуй. А ну воскреси його назад, блядь.
Не можу. Він уже все, він кремірований. Там один, один, один ящик з цим з прахом остався.
<laughs> Пиздец. Бля, дайте мені МКшку, алло. Пиздец.
Пацани, а у вас ще в усіх білети є, чи ні в кого немає білетів?
У мене є.
У мене один білет.
Лунтик, в тебе є? О, так ми зараз розвиваємося і ще раз ідемо, значить. Бо, бо так інтересніше грати. Бо так, бо так інтересніше грати, чим це.
Та ми на... <clears throat> Слухай. Пощі.
Тоже факт.
Що в нас тут хуйня?
Виділіть боса хтось.
Виділив.
Повиділяйте. А, молодці.
П'ятки розриви є.
Боже, а в, а в кого що не хватає? Мені лично МКшка тільки не хватає, я так фул шість одітий.
Клімака.
Так мені теж МКшки не хватає.
Треба ка... Та... В, в ящику берил целый лежить, если комусь на семерка.
Е, <clears throat> дайте мені біріла і шістдесятку.
Патрончиків.
У мене роз... У мене розривів, я себе розривів сотку брав на грозу. сто п'ятдесят, у мене осталось п'ятдесят в запасі.
То у нас тьоска розривами.
Пошліть на радку, короче.
Тьоска, дай.
Залазь. Сколько тобі?
З тридцять.
Пошліть на радку, короче.
Гоу. Ну, щось тут нема нічого.
Да, воно якесь тут неінтересно.
Нема що тут ловить. Це не рибне вже місце.
Да, в цій катки там щось мало. Там, там не то, що мало, там взагалі риби не було.
Риби.
Вся риба в центр, вся, вся риба в центрі озера.
Да, вообще рибки.
По-моєму, зараз файти происходять на тамтій стороні карти.
Да, да на той стороні карти там толстолоби водяться.
Мені теж щось так кажеться. Но, но, но главка заходила, вони можуть сидіти криси, зараз по мені узнаєте. Ні, главка не криса, я пройшов живим. Я живий.
Добре, п'ятнадцять минут. Нам треба прожити п'ять минут хоча б.
<laughs> Радік є на босі.
Я понял. Радік есть?
Мазик, ти де?
Я в тебе.
Радік є, да.
<clears throat>
Да говняй. Мазик, що по пінгу? У мене пінг двадцять уже.
тридцять шість. тридцять шість.
М- У мене двадцять уже. Тепер починаються жорсткі махачі.
Але може до вісімдесятки прискочити, я думаю. О, там полік є.
Мазик, ну вісімдесят це не шістсот, я тобі так скажу.
Ну, я тобі, я з тобою согласний, чати. <clears throat> Мені би пулік улучшений зараз.
Тихо, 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 тихо. Ресайте.
Ресав.
Отут тип сидить, хає, дайте йому, він зарветься. А, він вийшов, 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 вийшов. Отут тип. Двойка тут. Зайшов обратно. Мазик, пушим.
Горить.
Лучший Мазик.
О, красненький.
Диви, вони залутали мого. О, МКшка.
Кюбеска. Кюбеска есть. Тут шлем есть. Письмо.
Нафіг, який магаз кончений на МКшки стоїть.
Добре, забирайте собі там рюкзаки і так далі.
Вони мо... Вони мого залутали. Кому гроза треба, можу обвеси скинуть на грозу. Все, під себе скину обвеси на грозу. Ну все, у мене развитие закончилось.
У мене є ще ні. Мені кюбеска впала, бля, та, що мені нахуй не надо. Кобра нахуй ще й. Можна мені щось получше?
Угу. Нафіг типа нокнув, добив, його, с- його сразу зре подлутали.
Тебе тіпи?
Так, у нього багато типов.
Та де? А на мене прям ви.
Спригнув, спригнув.
Мазік, пробуй по- пробігти під право і, п- і резнуть мене.
А тут, а, тип. Контакт. Убіг оттуда.
Та пизда, та дайте пробігти нахуй, йобаний в рот.
Нафіг. Лунтик, закинь молік на балкон.
Тобі зато моліки закидають, Лунтик. Ти не встигнеш.
Боже, в три рила жмуть по одному.
Я казав. Хоч би нічого.
Я хотів стріляти по типу знизу, мене тип зверху забрав.
Знаєш.
Сняли. Каску сняли тільки що.
Бля, хуйово так. В цього рюкзак і МКшка надо. Йому треба тільки шлюмака, і він фул шість. Ну а мені, як завжди, мені надо МКшку, йобаний сир. Мені падає то, що мені нахуй не треба. Що за хуйня?
Дай хоч, хлі- дай хоч хліба.
Дай хоч хліба. Серйозно.
Ну це що каски нема, це печально, треба ще каску опять шукати. Ну я вам скажу, ми за час уже, ми вже, ми вже кожний, можна сказати, піднялись.
Певно.
Діма, Галич, в формі.
Я думаю, нам лучше.
Альфа лево.
Я думаю, нам лучше в цю сторону піти. Ні?
Я думаю, нам лучше піти на арсенал, я, як, як ви на це.
Бля.
А, ні, подожди, ми наліво йдемо. Да.
Я думаю, нам треба ризикнути попробувати.
Боже. Боже, я стою, чекаю, типа, знизу, мене дура з балкона убиває. А втора сразу питалась.
Та мене взагалі. Мене два рила чи три, блядь.
Тебе теж з балкона сняли.
Да, я знаю, мене три рила з балкон, з балкона чекали.
Та- Так по лунтику ти бачив, три рила з балкона гасило по одному дню.
Я бачу. Мені.
Так ще й главное, вони ще й- вони його еле убили втроєм.
Я хоч. Я. Да, я бачу. Даже якщо б ти зайшов, вони б фулкою пушили б. Пошел нахуй.
Поняв, мені, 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 мені бот хоче сразу в голову приписати. МКшка є, це вже офігенітельно. Мені хоч не треба з аугом уже грати, бо я вже трошки подзадолбався з ним грати.
Шлемака надо.
Щоб це емочка, щоб це емочка була, о, можна було б грати.
Тогл. Бля, мені МКшку тільки надо, заїбали. Похуй мені ваша кюбеска, то що ви мені кинули, блядь. Да, кюбеска, да, кобра.
Marked a location.
Так а що тут стріляли? Вони в, под... вони в подземку ушли.
Добре, хай йдуть, ми в підземку не підемо. Ігор, одне питання, що ти там робиш?
Тихо, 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 тихо. У мене тип.
Да, єсть.
Тут за забором.
Чекай.
Watch out!
Дав голову цьому клоуну.
Я поміг, я поміг. З підземки вийшов.
Бля. Вот. Вот, вот. Вот вопрос, Ігор, що ти робив за триста метрів від нас? Та це все.
Боже, цей тип такий монстр, я по ньому попасти не можу.
Я каски не виносив.
Дебілу брать. Ну, треба було цьому дебілу брати МКшку себе в катку. От ті, і той додік грає з аугом, той з СЛР-кою. От чо він з МКшкою грає, мені інтересно.
Я не знаю.
Дегенерат, блін.
Я тобі там поміг челіка нокнути. Мене вообще, блядь, хуй пойми звідки забрали. Ігор вообще, блядь, за вісім, за скільки, за двісті метрів шастає хуй пойми де, нахуй, я не знаю. Поїбать. Мені це не інтересує, мене інтересує то, що ти не був з нами. <clears throat> Дивись, Ігор, якщо би нас трох нокнули, а ти був би на горі, але дав нам інфу, ця інфа нам нічого не поможе. Бо ми так і так знаємо. Даже вони є, будуть нас впритик, але ми будемо фул пачкою тут, а не втрьох проти фул пачки битися.
Я один как лев стоял. п'ятнадцять їх було, братан.
А що, у всіх шлімаків? А що, у всіх шлімаков немає?
Вот, вот такі є амбалети.
Да.
Да, з мене зняли шлемак.
У мене сняли в той катки, Мазіка з цієї катки.
А я шлемаки не виносив, я тільки броніки виносив. Я ще одного броніка, якщо з мене знімуть, я можу броніка напялити. Шлемаки я не виносив.
У мене я. Я аж три броніка виніс.
Є типи. Нок. Ресніть його.
Та він не в сейву, подожди. Сиди і не дергайся. Опа, АВП, пацани. <laughs> Аккуратно. Бо там на, на міду сидять.
Пацани.
Ну тоді нам піздець.
Ахуєнно, мене в спину забрали.
Та блін! Не дали відбігти назад нормально.
Та ні. То це все. Я йду розчаруюся в лобі.
Та ні, не виходь.
Ну, вже вийшов.
Боже, я догарю в моліку, я даже не хочу у це, у це таке грати. Я по типу попасти вже не можу. Лунтик, кидай хаєшку під себе. Кашку і тепер бігаю то як якийсь моральний урод нахер. По типу попасти не можу.
<clears throat> Мені кажеться, що нам лучше треба на білетика охотитись зараз. Тому що файтитись з типами нам зараз ніфіга не виходить. Дімону я взагалі не розумію, наша МКшка. Вроді зі Сайги нормально грає, а з МКшки щось йому не виходить сьогодні.
Йому нахуй треба оце брати не цей, не, не МКшку і Сайгу, а йому треба брати Америку і Сайгу.
Да ні, я вже со снайперкою таке вже собі.